Добрий день! Це відео я хотіла би присвятити самоперевірці, самоконтролю. Згадуються часи, коли у нас були паперові журнали, наскільки це було зручно. Відкрив, подивився на свою сторіночку, перевірив колоночки по горизонталі, по вертикалі, чи все в тебе в порядку, чи кругом в тебе теми записані, домашні завдання, щоб охайненьким почерком, без підтирань все було. Да? Кожен вчитель в охайності вів свою сторінку в журналі. Виявляється, в електронному журналі виглядає роздрукована сторінка так само, як і в паперовому. Давайте ж перевіримо, щоб подивитись на свою сторінку, чи все там в порядку. Я заходжу в меню. Як ви вже знаєте, це лівий верхній куточок, заходжу три рисочки, тут є друк звітності. Не хвилюйтесь, якщо у вас немає принтеру для роздруківки, він нам не знадобиться. Тут дивимось, класний журнал є тільки у класних керівників. І там будуть всі предмети, всі сторінки. А от предметні сторінки будуть лише з тих предметів, які ви ведете, але по всіх класах. Заходжу, предметна сторінка, обираю алгебра, обираю 10 А клас і натискаю кнопочку «Створити вибірковий журнал». Я можу цей журнал тепер, в мене з'явились мої сторінки, і подивіться, будь ласка, вони виглядають точнісінько так само, як виглядав колись паперовий журнал. Тобто ліва сторіночка, перша сторінка – це учні, дати, зошити, ось буковка З, да, це мої зошити, самостійні роботи. Тут же, а друга сторінка, дивіться, це номер уроку, дата уроку, зміст уроку і завдання додому. Тобто все те, що ми колись з вами писали від руки. Знову ж наступна сторіночка йде, ліва сторінка. Тут дати, оцінки, тематичні оцінки, семестрові оцінки, все тут. Права сторіночка йде з датами, номер уроку, дата уроку, тема уроку і домашнє завдання. Таким чином я можу, по-перше, я можу завантажити, дивимося, є кнопочка «Завантажити», і я його назву, наприклад, 10 А, алгебра, і поставлю сьогоднішню дату 01.05.23. От. І таким чином я можу зробити резервну копію собі, для того, щоб на випадок, якщо якимось чином втратяться дані, в мене були докази того, що я все охайненько заповнювала. І от подивіться, я перевіряю себе, і, боже, жах, 27.02 я якимось чином пропустила і не опублікувала завдання додому. В попередньому своєму відео я вже показувала, що можна пропустити, особливо якщо це кінець тижня і немає розкладу на наступний тиждень, то може таке статися.
Значить, а може, ну просто пропустила, да, не опублікувала завдання додому. Я собі можу виписати, що мені за 27.02 необхідно зайти і виправити цю помилочку свою. Дивлюся, 17.03 немає домашнього завдання. Бачите, щось 4 рази якось я його не опубліковувала. Далі 3.04 є домашнє завдання. Тут же я можу перевірити, чи співпадають в мене нумерації уроків, бо теж могла щось десь якось переплутати, бо в електронному журналі воно не так одразу все видно, да? Але ми це можемо з вами виправити. Таким чином, ви можете заходити сюди час від часу, зберігати собі резервну копію, роздруковувати, якщо є на чому роздрукувати, і можете контролювати себе, не чекаючи, коли там хтось із заступників директора перевірить журнали, понаписує купу зауважень, можна зайти і самому, як колись в паперових журналах, перевірити себе. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Вийти звідси, звичайна стрілочка. Все, до зустрічі в наступних відео.